Взагалі, процедуру нормування я стараюсь розтягувати на кілька днів. За один день не можу я адекватно видалити всі грони зайві. А, тому зараз покажу тобі, дивися, це виноград на арці. А, ми з тобою говоримо тільки про столові сорти, не про технічні, а, про нормування столових сортів. Це у мене сорт Цимус, він така коняка, він оце все вивозить. Мені здається, будь-який урожай, трохи сипеться в ньому ягода ще до сих пір, ну нічого, він вирівняє. То я на ньому нічого не прибираю. Оце тільки подивлюся, якщо десь по три грони залишилося, то е, я йому приберу третю, а по дві точно залишу. Хоча грони в нього тут, ну, більше кілограма. Ну, я знаю, що він вивозить. Він взагалі ранній сорт, і він витягує це все. А <clears throat> якщо в тебе є такий виноград пізній, який не набирає цукру, а він кислий, мілкий, столовий виноград, то залиш йому в цьому році тільки по одній гроні. Попробуй. Тому що ти його все одно не з'їсиш, якщо він тебе не визріває. Можливо, він з одною гронкою потягне навантаження, набере цукор. Можливо, він виявиться смачним. Обов'язково прибери. Просто по, на кожному пагоні залиш по одній гронці.